Тернопільські міліціонери підбили підсумки першого, хоч і досить нелегкого півріччя. Крім звичних для правоохоронців справ, брали участь і в революційно-воєнних подіях в Україні. Що вдалося зробити, а що ні, дізнаєтесь із сюжету наших кореспондентів.
Зазвичай тернопільські правоохоронці підсумки півріччя підбивають по кількості злочинів та порушників. Цього разу не обійшлося без згадки про службу в період Євромайдану, відправки в зону АТО. Сьогодні на сході України більше 80 тернопільських міліціонерів. За словами начальника обласного управління, відправляють лише при наявності бронежилетів, хоча ними сьогодні забезпечити непросто.
Тільки відповідна екіпіровка, тоді відправляємо. Є розуміння, от вчора постійно кожен день приходять до нас люди, є сприяння і громадської організації, що придбання амуніції, придбання відповідного обмундирування, придбання берців, все остальне, те, що необхідно в зоні ведення бойових дій, наші співробітники виїжджають. Ці бронежилети, які заводять нам, які вже 6-8 років, вони непригодні, нам треба нові бронежилети, якісь 4, 5, 6 рівня, які б дійсно захистили життя працівника міліції.
Зараз ми будемо намагатися централізувати збір продуктів харчування, медикаментів і деяких елементів амуніції. Формуємо склад, це, скажімо так, тут в Тернополі, і вирішуємо питання про формування аналогічного складу ближче до зони АТО, для того, щоб ми могли централізовано цю допомогу направляти туди, і там же на місці місцеві наші колеги будуть це розподіляти між не тільки представниками Тернопільщини.
Натомість переселенцям, які приїжджають до нас із зони АТО і Криму, на Тернопільщині допомагають. За словами заступника голови облдержадміністрації, тим, хто хотів працювати, вже знайшли роботу, забезпечили їх і житлом.
50% приїжджих сюди залишаються жити і живуть на території міста, 50% в сільській місцевості, до кого підселили, кому просто знайшли садибу окремо, де немає нікого. Ну, слава Богу, ще на сьогоднішній день є більше 300, можемо поселити більше 300 осіб.
Загалом, зазначили на колегії в обласній міліції, за останні півроку правоохоронці стали відкритіші до громадськості, а працівників на службу в органах відбирають лише місцевих і до яких не мають претензій жителі.